Нині праздник Благовещення Пресвятої Богородиці. Благовіщання, возвіщення великої тайни Божої, предвічного совіта Святої Троїці о пришествії в мир Господа і Бога, який явиться не під яким другим видом, а під видом чоловіка, родившись от Діви Марії, як писав пророк Ісаїя, не від жінки, а від Діви. Потому то важно було, що якщо б родився Месія від земних людей, він би не міг совершити діло спасіння. То лиш міг зробити сам Господь. Бо каже Павел к римлянам, всі люди согрішили і лишені слави Божої, а потому спасти людей другим путем простому чоловіку невозможно. Тільки всі мали нужду у Спасителеві. Но як зайти із неба лікареві? Як зайти? Як явитися? Коли люди виділи болезні, а болезні превишають усі хитрості, то вони сказали, тільки один врач з небес кідь прийде, може спасти род людський, як писав Давид у 50-му псалмі: я грішний, я вижу, я розумію, голова моя розуміє, а руки, ноги роблять гріх, і я раб гріха. І тоді каже псалмопевець у 143-му псалмі: Господи, преклони небеса та зайди до нас. Бог Господь явися нам, благословен гряди во ім'я Господнє. І пророк Єремії пише: «Ісцели, Господи, мене, і я ісцелію, бо від того віруса смерти, кроме Бога, не зможе нас ніхто зцілити». Господи, Єремія взиває, прийди, воздвигни силу Твою, людська сила слаба, і прийди, аби спасти нас. Псалом 79. Як аще істинно вселиться Бог із людьми на землі, читаємо в Третіх царств у 8 главі, отогда і збудеться то, що обіцяв Бог. Скоро да предварять на щедроти Твої, Господи, співає церков, бо ми обнищали зело, ми дуже заслабли. Скоро іди, Господи, щедроти Твої найдуть наперед, предваряють нас. Псалом 78. А другі говорили: о люто мені душе, яко погибе благочестивий від земли, і ісправляючого в чоловіцях нікого не є, пише пророк Міхей в 7 главі.
Псалом 69. Господи Боже, помощь му вонми, Господи, поможи ми, потщися. Псалом 118. Господи, заблудив им, яко овча погибшає, взыщи, найди, глядай раба Твоєго, уповаючого на Тя. Щоб прийшов Месія і поміг нам спастися. Псалом 49. Бог явно прийде. Бог открыто явно прийде. Бог наш і не примолчить, і не сокриватися буде. Псалом 49. Потому що тот, хто по єстеству є цар, не презрів людської природи, но то та природа, котра лютою властю дьявола заражена була, Бог прийшов на землю, щоб ісцелити її. Но як ісцелити? Божа мудрость сотворила таким путем, щоб Син Божий совершив собою жертвоприношення. Но як явитися всьому світі? Бог не може явитися людям, і людям не можна видіти. Ми співаємо в пісні 9 шестого гласа: Бога ніхто не видів, Бога невозможно видіти, но Бога явив Син Божий, коли родився от Діви Марії. І потому в Галатах читаємо в 3 главі: Христос зійшов з небес і скупив нас, викупив нас, заплатив за нас, викупив нас від клятви закона. І потому весь тот голос Старого Завіта звучав об одному: прийде та, котра буде вмістилищем невмістимого Бога. І тогда, видящий старий пророк Яков, кущ горить, а не згорає. В Псалмі другому кажемо, що каже: подніміть врата, один Господь пройде через ними, а як пройде, двері закриються. Так через утробу Діви Марії прийшов Бог, і вона осталася дівою. Сьогодні Архангел Гавриїл ту тайну предвічну відкриває Діві Марії. Вона соглашається, тому що вона знає всі пророчества, но вдруг вона уточняє у ангела одно обстоятельство. Вона не могла сама собі придумати, як Месія родиться.
Если я мужа не знаю, у мене є муж юридичный, Йосиф старенькый. І тогда архангел Гавриїл відкриває ще одну предвічну тайну. Дух Святый зайде на тебе, зав'яже там плод, і ты родиш Месію, зато рожденноє народиться святоє, Месія. Вот коли сьо узнала Діва Марія, склонила голову і сказала: «Я раба Господня, да будет по слову Божому». Вот почему само благовещание — это некий момент божественного вхождения у сей світ і початок некої задуманої операції із древнє предвічної. Ведь коли Адама і Єву ангелы вывели з рая, та вони плакали не стілько за якимось другими плодами. Там у центрі рая было дерево з плодами вічного життя. І вони розуміли, тепер вони вічної плоды не їдять, вони смертні. Смерть запустили у природу людську, і смерть буде переслідувати род людськый до сього дня. Но Господь пообіцяв Адаму і Єві, што сім'я жоны сотре главу змія, ты будеш поражати його в голову, а він буде поражати тебе лише у п'яту. Бо лиш так поступає, будучи істинна церков, кличе всіх: пожалуйста, йдіть з нами, мы й тут діти Божі, подлинні християни у вічности, по молитвам Божої Матері, Архангела Гавриїла і всіх святых зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.